Всім привіт! Придбав я автомобільний тент Mobile Garage. Він йде трьохслойний, тент, що дихає. Ось в мене на автомобілі стоїть такий самий тент. Ним я вже користуюся три роки, три роки без одного місяця. І він в мене вже трошки подерся, є сліди експлуатації. Але для такого тенту, думаю, три роки експлуатації — це великий результат. Так як я користуюсь інтенсивно, приїхав зранку на роботу, накрив автомобіль, пішов працювати, потім знову відкрив, приїхав додому, закрив. Я думаю, що це інтенсивне користування. Це не так, якщо накрив і машина стоїть півроку. Тому, друзі, бачите, я користувався ним три роки і вирішив купити такий самий тент. Якість мені сподобалась. До того, що в мене був тент такий, що він там за пару тижнів до місяця часу просто розлізся, потріскав на сонці. А цей трьохшаровий, як ви бачите, я перевірив. У мене є вже відео на каналі, коли я його перший раз купляв. У мене є відео друге, де я його тестував на пожежобезпечність. Можу вам вже багато про нього чого розказати. Є деякі нюанси, які слід враховувати під час експлуатації цього тенту. Ось моє перше місце, яке постраждало. Як ми бачимо, він тріс. Тут антенка. І було раз, що тент був мокрий, і я його трошки різко потягнув, і він тут подерся в мене. Це вже був другий рік експлуатації. Верх вже трошки був зношений. Тут він йде трьохслойний і верх не пропускає воду взагалі. Ну і сонце зробило свою справу, і він трошки послабився, і я чуть потягнув, тим більше він був мокрий, і він в мене тут розлізся. Ну, я його майже до року часу я його підклеював, бачите, друзі, і ще його експлуатував. Я машину не, не так захищав від води, як від пилюки. Бо там, де я працюю, де я залишаю машину, то вечором приходиш, якщо не накрити тентом, вона вся в тирсі, в пилюці, в хвої, там ялинки збоку. І це дуже погано, бо потім відкриваєш там повітряний фільтр, фільтр салону, і все-все це в цих фільтрах. Тому цей тент дуже мені допомагає, коли я приїжджаю на роботу і накриваю його. Тоді я струшую з тенту, стріпую ту пилюку і його кладу в багажник і їду додому.
Ну, так, це перший такий нюансик, що потрібно його обережно, іменно коло цих місцях, де антенка, його знімати акуратно. Не спішити, бо можна потягнути, тим більше, коли він мокрий. Коли він сухий, ви такого не зробите. Коли він сухий, новенький, там, рік-півтора року ви йому нічого не зробите. А от вже там два роки пішло, плюс він був мокрий і можна його подерти. І ще я показую, бачите, ось пташиний послід, і все, це автомобіль захищає. У нас зараз просто не було давно сильних дощів, дощі би це все змили, звісно, але бачите, машина стоїть, птахи літають і все одно послід лишають. Десь не побачив і п'ятно лишається. А так все захищено. Ось тут багато, тут багато є такого. Дуже допомагає. Другий нюанс — це вже про зимовий час. Буває, або сніг топиться, або падає дощ, а тоді вдаряє мороз і тент покривається такою плівкою з льоду. Тоді ви ніяк не знімете цей тент. Це я роблю так, в принципі, якщо я бачу по погоді, там мокрий сніг, дощ, і на другий ранок передають мороз, то я його краще з вечора знімлю, мокрого десь повішу, висушу, ніж надіну і зранку буду їхати і буду пробувати його знімати. Так ви його, звісно, потрете. Також в мене є від цього один слід. Я був пробував зняти. В принципі, я його зняв, але пошкодив тент і він подерся зверху. Льод тріснув і я його всередину загортав, і він мені його продирявив. Такий маленький слід в мене присутній зверху тенту. Ну, це не це місце, яке я вам показував. Тент дуже хороший. По краям йде шнурок. Ми надягаємо, накидаємо тент і ззаді є кінці шнурків і кишенька. Там ми стягуємо і кладемо шнурок в кишеньку. Не було жодної проблеми з вітром. Тент тримається на автомобілі чудово. Всі мене часто питають, чи тент не царапає автомобіль. Відповідь ні. Три роки експлуатації і автомобіль в чудовому стані. Низ тенту він не є там якийсь такий дуже твердий, щоб він міг царапати. Там йде м'яка така прослоєчка, і він не царап, не царапає автомобіль, він по ньому сковзить, він так як полірує його. <clears throat> Хтось може бачив такі матеріали для поліровки, це щось в принципі похоже.
Я ще користуюся, помию автомобіль і наношу віск. І віск додатково захищає лакофарбове покриття, і тент ще більше скользить по автомобілі і не завдаває, не завдає йому ніякої шкоди. Тому я це я для себе так роблю. Не знаю, чи це щось дає, але я більш впевнений, що додатковий віск на поверхні автомобіля він все ж таки захищає і не дає царапати автомобіль, покриття автомобіля. Трохи покажу вам такої зйомки, похожу, щоб ви подивилися, що я говорю вам правду. Це три роки експлуатації. У мене є відео на каналі перше. Це приблизно три роки назад. І зараз я знімаю наступне відео, коли купив такий самий тент. Ось тут трошки відійшло, видно ось шнурівка всередині. Тут відійшло. Ну, це не впливає ніяк. Ось таким ще. Взагалі не відіграє ніякої ролі. Так, що в мене ще так по тенту з дефектів? Тут все нормально, зеркала не протерли тент. Як ви знаєте, цей тент трьохшаровий, не пропускає води. Не пропускає води верхній шар, взагалі не пропускає води, а боковий шар він дихає. Він трохи пропускає воду. Але там, якщо він пропускає воду, то там пару крапель стікає і видно пару потьоків по автомобілю. А так, він також не пропускає так, щоб через нього лилося. Але мусить бути бока такі, щоб вітер продував і навіть ось тут, під верхнім шаром, продував машину і, наприклад, всю вологу виганяв. Наступний бік, дзеркало також. Все чітко, нічого не протерто. Ну, боки взагалі питань нема. Найбільше це страждає верх, так як тут сонце пече. Тут якісь такі сліди. Тут. Тут я подер через свою необережність, але кажу, що верх послабився, бо це вже був другий рік експлуатації. Ну і трошки внизу. Тут, де ми найчастіше працюємо з тентом. Ось карманчик.
І ось, як бачите, я може засильно стягував і в мене шнурок так виліз. Воно аж десь по тридцять-сорок сантиметрів в боки відійшло. Ну, але шнурок присутній, шнурок не тріскає, шнурок потужний, можна сказати. І все одно робить свою роботу, стягує. І в цьому також немає ніякої проблеми, я би ще користувався ним. Якби просто в мене були оці нюанси по шнурку, що він повилазив, це взагалі не впливає на роботу. Головний нюанс, через який я купив новий тент, через ось цю тріщину. Вона у мене вже капітально подерлась, я трохи клеїв скотчем, трохи тримало. Звісно, від вологи воно мене не спасало, вода затікала. Але що цікаво, що вода затікала, навіть після дощу в мене був тент так накритий, і випогоджувалось, дощ переставав, я відкривав, і воно дуже швидко тут висохає, навіть якщо тут затікало. Ніде в мене нічого не проржавіло. Ну і остання сторона також все ціло, без ніяких нюансів. Хто не диви... Хто не дивився моє відео, там є тест на пожежобезпечність. Це підписник питався мене, як він стосовно того, як він, наприклад, займається, чи легко займається, чи він взагалі не горить. Скажу вам так, хто не дивився моє відео, в принципі, можете подивитись, там я роблю прямо тест. А зараз в цьому відео, хто дивиться, буде бонусом, я зразу скажу, що він так, він горить. Якщо його підпалити, то він горить чудово, так як, так як поліетилен, можна сказати. Тому це також слід враховувати, якщо ви десь знаходитесь коло якогось вогня чи якихось робіт, де там іскри йдуть, зварочні, то краще його знімати. Тепер щодо нового тенту. Він називається S U V L Off-Road. Він йде по розмірам. У мене я купляв для хетчбеку. Тут є габарити цього тенту, на які він підходить. Габарити автомобілів, на які підходить цей тент. Довжина чотириста тридцять — чотириста шістдесят сантиметрів, висота сто сорок шість — сто п'ятдесят шість. А ось так, машини, в принципі, всі однакові, два сидіння, там вони сильно не відрізняються. Важливі величини — це висота автомобіля і довжина. У мене автомобіль Volkswagen Touran шостого року і, в принципі, за будовою автомобіль похожий на Touareg.
до такого хетчбеку, можна сказати. Тому ти не говориш марку автомобіля, а в принципі говориш там седан, мінівен і довжина і висота. І тобі підбирають. Я зразу брав по своїм параметрам попереднім. Попередній раз, коли я перший раз купляв, я його вибрав, мені прислали, він мені підійшов по розмірам чітко. І я взяв такий самий тепер. Зараз я знімлю старий тент і надягну при вас новий тент. Ось, бачите, який низ після експлуатації. Це та частина, де вона не пропускає воду. Це так якби рахується верх і перед. Ось як, ну так покрутився, так як буває, знаєте, одяг. Так, в принципі, нічого. Так. А це во бокова сторона. Вона видно, що вона трохи відрізняється від верху, і вона трошки пропускає вологу воду. Так, в принципі, все. Забираємо цей тент і будемо зараз пробувати новесенький тент. В попередніх відео я вже показував, придумав я собі ось таку штуку з пінопласту. Як ми бачимо, антенка йде гостра і вона з легкістю на сонці під час доща проріже нам тент. Тому я зробив з пластику ось такий, ось таку накладку і її завжди надіваю. Як ми бачимо, вона, антенка не виходить за межі цього пінопласту, і це нам згладжує, можна і зробити більшу, в принципі. Це нам згладжує ось цей кутик. Цей кутик би нам випирав з тенту. Тому я придумав ось так. І за три роки питань не було. Таку штучку поставити і тоді надягати тент. Бачимо, антенка не виходить за межі цього пінопласту, і в нас все чудово. Тому це вже свої доробки, бачите, за час експлуатації. Час багато чого показав і навчив. В принципі, я це зробив зразу, бо я зразу зрозумів, що буде біда з тим. І таке зробив. І ще, наприклад, коли погода, ми бачимо дощі, болото, ми десь їздимо, машина грязна, тоді краще машину не накривати. Тент там вже нічому не, не допоможе. Ми тільки загрязнемо низ тенту, і потім, коли будемо його класти на чисту машину, він нам загрязнить чисту машину.
То треба так дивитися, в принципі. Треба, потреба, накриваємо. Не треба, не накриваємо. Коли машина злегка грязна, типу там бока, якраз перед і верх він майже не маститься так болотом, а бока, то в тенту боки до машини не сильно пристають. Там, як видно, повітря заходить і тент там практично не маститься. Тоді можна накрити. В принципі, так я роблю. Бо в таку погоду незручно і неудобно, і мокрий тент возити в машині теж не варіант в багажнику. Тому, друзі, так. У нас дощі все не падають, але є дуже велика запилюченість. Тому все ж таки цей тент підходить і його добре експлуатувати на автомобіль. Дехто мені писав в коментарях, що цей тент тільки для гаража, але я не розумію сенсу цього тенту в гаражі. Я б не накривав його. Хіба ми ставимо машину і вона стоїть на зберіганні. Тоді, можливо, так, в гаражі. А так в гаражі, якщо є гараж, чи є якийсь навіс, я б не, не купляв тент. Але так в мене такої можливості немає. Тому я купляю ось такий тент вже от другий раз. Ще один нюанс. Я так поступово вам розказую, пригадую, бо це, це роки експлуатації і все зразу вам так не можу розказати. Ще один нюанс, оскільки ми знаємо, осінь, вже ранки холодні і є запотівання скла. Так, а після тенту цього запотівання скла нема. Ми відкриваємо тент зночі, після, наприклад, там температура опустилась до нуля. Після цього ми відкриваємо машину зранку і нам машину вже не потрібно, знаєте, конденсат стирати з стекла. Так як тент захищає і конденсат не сідає. Холод не сідає на автомобіль. Це так якби така тепла прослойка для автомобіля. Це великий плюс, бо так як деколи бувало, я не накривав автомобіль, і тут приходиш і все скло запотіло, і ну, взагалі вся машина в конденсаті. А коли знімаємо тент, конденсату немає. Тент чуть-чуть такий видно, що він вологий, але ставимо в багажник, приїжджаємо на місце, надіваємо його і він моментально висухає за день. Не за день, а практично там за пару хвилин вітер продуває і він висухає. Це теж великий плюс. І коли е, зимою суха погода, але сильний мороз, знаєте, замерзає стекло переднє. І якщо ми накриємо тент в мороз, цього, ну, коли ми вже там розморозили скло, наприклад, коли в нас, коли він у нас накритий, то воно у нас взагалі не замерзне, але коли в нас, наприклад, машина постояла відкрита десь, і скло замерзле. Ну, ми, звісно, включаємо автомобіль, прогріваємо скло, розморожуємо, приїжджаємо на місце, куди нам треба, накриваємо тент. І тоді, коли далі ви відкриваєте тент, стекло не заморожується. Це дуже великий плюс, не треба там шкребти, не потрібно ті розморожувачі для скла. Ну, ця річ для такого класна. Я покористувався цієї зими так, ну, і в принципі дуже зручно. Головне, щоб, кажу, не навалював сніг, і ми могли його знімати. Я його надівав, наприклад, зимою йшла хуртовина, я надівав тент, сніг навалював на тент, і сніг переставав, і я тоді швиденько змітав, і там сонце блиснуло, сніг той, що лишився чуть-чуть, висох, і все, і тент не примерзає, і все чудово. Ну, тут зимою треба, звісно, навики користування, ну, в принципі, навчитесь. Я його надіваю, знімаю сам, ну, це все з часом приходить і ти вчишся ним користуватися. Ну, кажу, плюсів в нього багато, дійсно. Автомобіль, як ми бачимо, не царапає, ну, камера, звісно, не передасть, але явних подряпин ніяких нема. Дзеркала не протерті, все, все чудово. Верх автомобіля також без нюансів. Це кабель пішов зверху. Щоб ви не думали, що це якась царапина. Все, зеркало, кажу, проходжу восковою поліролькою і все. Автомобіль блищить і, і ще й захищений. Нема ніяких слідів від тенту. Єдине, що в мене слід лишився від оцієї проставочки тут. І то не видно. Може, трошки видно. Можна щось інакше придумати, можна якусь підкладку ще, ще додати до цього пінопласту. А так, без ніяких нюансів.
Все, тент ми надягнули. Він зараз такий пом'ятий, але постоїть пару днів на сонці і він вирівняється. Ось так, друзі, я його вдіваю. Новіший оцей, так я тільки що витягнув з упаковки, трошки тяжче вдягнути, бо я ще перше тільки мав зрозуміти, де початок, де кінець. Ну, тут все ясно. Оці надписи вони йдуть посередині, тут нічого не змінилося. І карманчик з шнурком ми бачимо, це зад. Тому це все закидаємо наперед, надягаємо вперед і тоді тягнемо назад. Бока закидаємо в боки і тоді обтягуємо шнурком. Шнурок, бачу, зараз знову дали вже чорного кольору, бо в моїй версії старішій був білого і він виглядає грязним. Це плюс, плюс, що вдосконалюється. Колір чуть-чуть інакший, але верх насиченіший, боки сіріші. Ось так, друзі, в принципі, все. Ще хочу додати до плюсів цього тенту. Коли падає град, наприклад, ти все ж таки не думаєш, що тобі десь там десь щось поцарапає. Воно все одно падає на автомобіль, але верх тенту, сам тент, він дає таку пом'якшувальну прослойку і град не задає шкоди автомобілю. Це великий плюс. Плюсів є багато, друзі, щоб подивитися всі, почути всі плюси. Е, треба дивитися ціле відео, бо перемотками ви не почуєте всі, всі нюанси, бо я їх під час відео згадую і вам стараюсь розказати. Плюсів багато. Захищає від пилюки, від пташиного посліду, від граду, від конденсату зранку. Взагалі, коли машина стоїть, так як в мене на роботі страшна пилюка, ти приходиш, машина вся сіра, там якась тирса, попіл, коли палять зимою, ще кажу, ялинки хвої, і це все воно там, де щітки, склоочисники, все там збирається і взагалі падає під капот, ти відкриваєш капот, а в тебе все автомобіль грязний. Фільтри всі грязні, і це дуже погано. А цей тент виручає. Все сідає наверх тенту, я беру щітку, це все скидаю і автомобіль чистий. Так, я літом його взагалі рідко мию автомобіль, бо він в мене переважно все накритий.
Ось так, друзі, багато чого розказав, в принципі. У мене є попереднє відео, можете подивитися. Тест на пожежобезпечність. Моє перше відео про ось цей тент, який вже зношений. Це все можете поспостерігати. Ось так, друзі, ми проробили таку роботу. Я вам показав, купив собі новий тент і буду експлуатувати. До речі, мені пропонували в магазині, є ще потужніший тент, чотирьох прослойний, має чотири прослойки. І він каже, що він йде більш міцніший і більше має там плюси. Але я вибрав цей, так як бюджет у них відрізняється, і я розраховую на ось цей бюджет. Я собі розрахував і, в принципі, мені для трьох років хватає. Не думаю, що той потужніший тент, ну, може, я не експлуатував, не знаю. Але мені здається, що він також на сонці. Сонце зробить свою справу, одним словом. Тому вирішив брати трьохслойний. Хто має чотирьохслойний, розказуйте. Цікаво буде вас послухати. Може, ви мене переконаєте купити на другий раз такий зелений чотирьохслойний. Все, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавих відео, нюансів всяких, які я розказую. І цікаво послухати, наприклад, перед купівлею. Бо хто перший раз купляє, так як я купляв, інформації в інтернеті не було і дуже важко купити, бо не знаєш, що купляєш. А так ви вже побачили, я вже вам розказав, в принципі, трохи легше. Та й я вже знаю для себе, що і як. Дешеві не рекомендую брати, там тисячу-тисячу двісті гривень, це не може такий тент коштувати стільки. Він вам буде розлазитись за місяць-два на сонці, так як в мене. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал. До зустрічі!